На Закарпатті близько трьох тисяч дев'ятисот дітей отримали щеплення проти кору, паротиту та краснухи в межах catch-up кампанії з вакцинації. За півтора місяці від її старту в регіоні вдалося імунізувати майже тридцять відсотків молодшого населення, яке не мало необхідних щеплень відповідно до національного календаря.
Це захворювання кір має циклічний перебіг і, власне, на двадцять третій — двадцять четвертий рік ми очікуємо підвищення захворюваності. Попередній у нас було, кажу, п'ять-шість років назад, і ми, не маючи колективного імунітету, мали великі показники захворюваності, і левова частка дітей, які знаходилися в реанімаційному відділенні, це там дев'яносто і більше відсотків діти не вакциновані. Хочу наголосити, що по рутинній вакцинації від ка пе ка, тобто ка пе ка робиться двічі, це в дванадцять місяців і в шість років. А наздоганяюча кампанія – це той період, крім дванадцяти місяців і крім шість років. От, тобто на сьогодні дошкільні навчальні заклади, вакцинація у нас там краще. Але трохи є проблема з вакцинацією дітей від семи до сімнадцяти років, а власне це всі діти шкільного періоду, всі, це всі діти школи.
Загалом на території Закарпаття близько дванадцяти тисяч неімунізованих проти ка пе ка дітей. Серед них і ті, які не отримували жодну дозу вакцинації.
Станом на зараз у нас першу дозу отримали тисячу шістсот нещеплених дітей віком від двох до шести років. І це склало сорок вісім відсотків від запланованої кількості. По Україні це тридцять дев'ять відсотків. Тобто тут ми трошечки краще, але це недостатньо, це не сто відсотків. Також першу дозу отримали шістсот дев'яносто вісім дітей нещеплених, нещеплених дітей віком старшої групи від семи до сімнадцяти років, і це двадцять сім і один відсоток від запланованої кількості, по Україні двадцять один відсоток. А от друга доза у дітей старшого, старшого віку, це від семи до сімнадцяти років, лише отримали тисячу сімдесят дітей, це вісімнадцять і сім відсотків від запланованої кількості в Україні, від запланованої кількості у вісім тисяч, тобто вісім тисяч триста п'ятдесят мали щепитися, щепилося тисячу сімдесят. Це всього-навсього вісімнадцять і сім відсотків.
Як зазначили спікери, найактивнішу вакцинацію проводять у Полянській, Міжгірській, Чопській, Тячівській та Вільховецькій громадах. Зробити щеплення можна як у медичних закладах, так і у фахівців мобільних бригад.
Це фактично амбулаторія або щеплювальний пункт на колесах. Там можуть працювати одна або навіть і дві мобільні бригади, і прямо в цьому автобусі, незалежно від дощу, від холоду, можна щеплювати дітей, дорослих. Якщо громада висловить таке бажання і буде відповідна кількість, ну, проанонсована, набрана таких бажаючих, ми готові виїхати у будь-яку точку Закарпатської області. У нас все для того є Все необхідне, і завжди мобільні бригади нам йдуть на зустріч, ми спільно працюємо.
Впродовж місяця мобільні бригади здійснили тридцять виїздів у дитячі садки, місця проживання В П О та до ромських громад. Завдяки мобільній вакцинації вже вдалося імунізувати двісті сорок дітей. Catch-up кампанія з вакцинації проти кору, паротиту та краснухи триває.